Зараз, зараз. Угу.
У неділю рано ще сонечко сходить, а вже мій миленький покрай лісу ходить. Покрай лісу ходить, здравствуй, мила, здравствуй, а вона питає, за що, милий, за що? За теє, миленька, що ми ся кохали, через твою матір ми ся не пробрали, не побрали. Годі, милий, годі, годі ся карати, піде щось тепо, будемо вмирати. Буде мій миленький одну, я, одну яму копати, копли, милий, яму. Ні, будем, підем, підем в чисте поле, будемо вмирати, буде мій миленький одну яму копати. Копли, милий, копли яму вузеньку, вузеньку, щоби я лежав при твоїм серденьку. Копай, милий, яму, не ставай копати, я піду додому гарно ся вбирати. Я піду додому гарно ся вбирати, українську стрічку до боку чіпляти. Прийшла її мати, руки заламала, а де ж ти ся, доню, так гарно убрала? Не хотіла мати весілля справляти, наймеш ми музики, марш до гробу грати. Наймила музиків, марш до гробу грати, від першої куль діти полягали. Висипала мати обидві могилу і там посадила червону калину. Калина червона ягідки родила, так щиро дівчина милого любила. Але там помилки були.